В нашому житті є багато свят, як особистих, так і офіційних. Але є такі свята, які займають окремі місця в наших серцях. Це день народження нашого рідного міста. Вітаю всіх золотонісців з цим чудовим днем, з цим святом. Хоча другий рік поспіль ми не святкуємо це свято із вагомих для нас причин, в нашій країні йде війна. Але я знаю і вірю, що прийде час, і, як то кажуть, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Вірте в Збройні сили, допомагайте їм, вірте у всіх інших людей, які боронять нашу рідну землю. Разом до перемоги. Слава Україні!
Шановні земляки золотонісці, вітаю вас з днем нашого міста. Першочергово хочеться побажати всім нам мирного неба та перемоги над одвічним ворогом Російської Федерації. Нашому місту хочеться побажати процвітання, розвитку та заможності. Ми, українці, стійко тримаємо фронт і доводимо всьому світу своє право на гідне життя та гідне майбутнє. Слава Україні! Перемога буде за нами!
Щиро вітаю рідне місто Золотоношу та всіх його мешканців зі святом – Днем міста. Бажаю миру усім нам, швидкого відновлення, стрімкого росту та процвітання, щоб усі якнайшвидше повернулися до своїх домівок. Слава Україні! Зі святом, рідне місто!
Бажаю здоров'я, дорогі золотонісці! Передаю щирі вітання з гарячого сходу нашої рідної України. Дозвольте привітати вас з Днем міста, побажати всього самого найкращого, тепла, достатку в ваших родинах. Я і мої побратими роблять все, щоб ви спали спокійно. Віримо в нашу перемогу і незламність нашого народу. Слава Україні! Героям слава!
Хочу привітати свою рідну, хорошу Золотоношу з Днем міста. І сказати, що ми ще не раз соберемося всі гуртом, як раніше відсвяткуємо це свято. А зараз ми оберігаємо ваш спокій на фронті. Дякую вам за кожен ваш донат. Все буде Україна. Україна понад усе. Героям слава!
Доброго дня. Вітаю місто Золотоноша, так само і його жителів з Днем міста. Перемога буде за нами. Ми з русаками розберемося. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, шановні мешканці міста Золотоноша, ну і також мого рідного міста. Хочу вас всіх привітати з днем народження нашого міста. Прикро, що вже який рік не можемо ми по-нормальному відсвяткувати цю дату, але зараз такі певні обставини. Тому хочу побажати процвітання нашому місту, мирного неба над головою. Ну, і не забуваємо, шановні, що війна ще не закінчилась, хлопцям потрібна допомога. І щоб в нашого міста було, як я говорив, вже мирне небо над головою, їм потрібно завжди допомагати. Ну, а ми, в свою чергу, будемо робити все, щоб ніяка рашистська до нас туди ніколи не потрапила. Слава Україні!
Вітаю своє місто Золотоноша з Днем міста. Ми на варті вашого спокою, русні і слава Україні!
Слава нашим Зе Се У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.